Сучасні технології змінюють звичні способи отримання послуг. Тепер спланувати свій візит до сервісного центру МВС можна за кілька кліків, без зайвого очікування. Як це зробити, дізнаєтесь із наступного матеріалу.
В епоху активної діджиталізації державні послуги стають доступнішими завдяки онлайн-сервісам. Один із таких є запис від Головного сервісного центру МВС. Громадяни можуть самостійно обрати дату і час відвідування для отримання послуг без черг, нервів і зайвих витрат часу. Зареєструватися можна у кілька кліків через мобільний застосунок «Є-запис». Щоб користуватися застосунком «Є-запис», необхідно завантажити його з App Store або Google Play, пройти електронну ідентифікацію, авторизувавшись через id.gov.ua, перейти у вкладку «Головна», далі обрати «Записатись у чергу» або «Є черга», вибрати послугу, бажаний сервісний центр МВС, а також доступні дату і час для отримання послуги. Застосунок надсилає сповіщення про запланований візит як у самому додатку, так і на електронну пошту. Користувачі можуть керувати своїми записами. Наприклад, у разі зміни планів можна скасувати існуючий запис і зареєструватися знову. Варто зазначити, що після скасування нову реєстрацію можна здійснити приблизно через 30 хвилин, коли система оновиться. Попередній запис доступний з такими обмеженнями. Фізичні особи можуть записатися онлайн не більше 4 разів на календарний місяць, юридичні особи – 4 рази на день. Важливо! У разі перевищення ліміту система виведе повідомлення. За вказаними даними заявника перевищено ліміт реєстрацій. Скасувати власний запис можна не пізніше, ніж за 2 години до призначеного часу. Нові записи на найпізнішу доступну дату, 21 день, з'являються щодня о 6 ранку. Якщо спроба скласти іспит виявилася невдалою, повторно зареєструватися на його складання можна не раніше, ніж через 10 календарних днів, починаючи з 11-го дня. Детальну інформацію про послуги сервісних центрів МВС можна дізнатися, звернувшись за номером телефону, який ви бачите на екрані, або переглянувши офіційні сторінки Головного сервісного центру МВС у соціальних мережах. Відповіді на поширені питання та інша корисна інформація доступні на офіційному сайті.